Вірш на честь начальника пожежної охорони. Пожежа почалася на дні озера. Будинок, освітлений червоною ілюмінацією, був під загрозою. На першому поверсі в ресторані в офіціантів розплавились таці. Відкрийте крани! Усі, хто мене чує, відкрийте крани! До ранку ми врятуємо наші душі. Загорілось каміння, загорілись дружини, а потім їхні чоловіки. Загорілись птахи. Десь пролітав один з них і тушив сигарету плювком, щоб не обпалити крила комах, притрушені попілком. Загорілись риби, загорілись ріки, загорілись гриби. Медитував поет у повітрі, легкий і бентежний, мов вихор. Загорілось повітря, загорівся дим, загорівся вогонь, усе загорілось. Прийшов начальник пожежної охорони. Він давав клятву рятувати і винес на руках двох немовлят, як два кольори, двох Василів. Один Голобородько, інший Герасим'юк.